Доброго дня, шановне панство, мене звати Любомир Бованько. Я знаходжусь зараз біля базиліки Святого Петра в святому місті, в Ватикані. Якраз от можна побачити, це є границя між Римом і Ватиканом. Покажи, будь ласка. От там, де паркан, це є границя між Римом і Ватиканом. Саме менша країна світу, Ватикан. І найбільший християнський храм. Перебуваючи в цьому місті, мимоволі задумуєшся над скороминучістю людського буття. І що всі наші наміри, всі наші якісь устремління, вони повинні мати певний зміст. Якщо вони, наші всі устремління, не направлені на пошук Бога, на особисті відносини з ним, то все це не має ніякого змісту. Перебуваючи в величному храмі, який створили генії, людські генії, натхнений Богом, відчуваєш велич Божу і геній людей, які створили цей храм. Я вже колись побував і в Єрусалимі, але саме в цьому місці чомусь відчувається дійсно вся велич нашої християнської релігії. Тому кожен християнин має побувати в цьому святому місці, щоб зрозуміти те, що Рим – це є вічне місто, а наша релігія християнська – це є один із найкращих шляхів для пізнання Бога. І так з вами був я, Любомир Бованько, коуч і тренер по переговорних продажах.